І всім привіт! І сьогодні ми граємо з моїми подругами в гру бабку. Так. Ось, їй потрібно виповнювати завдання, а нам її потрібно бити, щоб вона їх не виповнювала, і ми тоді виграємо. Так. Скоріш. Блін, тут не добити стекла, Мілана, тікай. Ось тут добити. Блін, ні.
Панули.
Так, камінь. Молодець, Дарина. А ні, то не Дарина взяла.
А!
Дарина! Дарина там.
Я говорю.
А хлопчик якось туди пробрався.
Ай, мене опять бабка. Е.
Ей. Так, добре, я зараз. А! Вона не запалила. Добре, не будемо з цими вікнами запарюватися. Просто підемо за дім. Так. Ті...
Е, у мене камінь пролетів скрізь, скрізь вікно.
В мене також. Я не знаю, що це. Добре, будемо через двері ходити. А пробуй його через ці окна пульнути.
І?
Да. <gasps> Ура! Так, добре. Добре, добре, добре. Добре, а тепер ми шукаємо. Дівчата, краще беріть каструлю. Вона сама цікава і вона багато дає.
Ну, тут уже немає каструлі, так і в мене впало.
Відійдіть, якщо тут хтось є. А, Даріна, я також! Я на себе облила, ми з бабкою. А!
Де та бабка?
Вона тут бі- біля караоків.
А. На, бабця.
Так, так. Що ж можна кинути?
Ай.
Бутилку, пляшку.
Больно. Ё-моё!
Дівчата, де вона?
Якась дурбель. Це бабуся нянька.
О, ні. Як вона через крізь ці проходить? Це капець.
Це от, не знаю, це, от, наверное, у нас було. У мене теж не
Опа. В мене також, но в мене є тут посередині розбите вікно. Я через...
Вона, вона зовсім завдань не виконує.
Через... Ага, тому що вона, як ми, не знала сенсу. Як ми не знали.
Каструля, де вона, де вона? Бабка.
Я сама не знаю, а в мене є вила.
Їй теж алло. Де бабка? Де? Вот на
На вулиці говориш? Мілана, я ззаді я її підколю.
Блін, я каструлю побила.
<gasps> Мілан!
Ну, відео.
Так. Якщо не чутно, я зараз додам звук ближче до... У мене звук на все. Я вас прям до динамик.
Опа, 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 ча.
Я зараз в неї вилу вколю. Котлетка. Е! Стій!
О, я знайшла бутилку.
А де вона?
Вона на вулиці, а вона через скло.
А, так, здохла.
А де вона? Де?
На вулиці.
Дарина, ось.
Ай!
Получай! Все, ми виграли!
Виграли.
Победа! Победа!
Я, ну.
Капець, я вообще біля бабки. Так, Дарина, глянь, може тебе, тобі хватить на оту дівчинку.
О, мені би знайшов.
Сейчас, да.
Ура! Покупай і не забудь вдягнути.
А як вдягнути?
Мілана, покажи.
А, ні, я вже вдягнула.
Дарина грати вже.
Екіпірувати буде написано. Чого я, бабушка?
О,
Добре, ви мені будете допомагати.
Ой, не бабушка, дедушка.
ой-о. Ну, я це ключі позбираю і відкрию.
Ну так. Дівчата, йдіть сюди, по сніговиках попригайте. Я сніговика буду ліпити.
Зараз, зараз, зараз. Чекай, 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 чекай.
Одного зліпилась, зараз другого буду.
Я буду всі кружечки е, кидати.
Е!
Стой, стой. Роби, роби, роби. А, ну,
<laughs>
Ні, молодець.
я.
Ось тут ще мені чотири сніговика потрібно зліпити.
О, чекай, чекай, чекай.
Даша, це я. Даша, це я.
Угу.
Даша, це я. Ей!
Дарина, ти краще ні сніжки розбивай. Шукай ключі, доставай пістолети, а то, он, бачу, вже йдуть вони з цими пістолетками. А ну-ка, відійдіть.
Добре.
Відійдіть.
Ух, ё-моё. Кого-то стреляют.
Ау! Полетіли! Так, а ти чого не полетів? Ага, ти вже знаєш, де сніговики буде люб- робити.
Ага. Блін.
А, ви чого полетіли відсюди? Літаючі криси. Так. Ага, щось мені потрібно в хаті зробити. Добре, біжу. Ви чого, блін? Прилипли до мене. Хоч вдома буде спокійніше. Так, а чого ви в мій дім зайшли? Так.
Ой. Е.
Дівчата, ви шукайте ключі е, та це які.
О.
І відкривайте сундуки.
Ні.
І забирайте, що в сундуках, і просто ховайте.
Мальчик забрав пістолет.
Молодець, просто випі... випуляй його.
Так мальчик забрав мене.
<gasps>
А, я бачу.
Ой.
Він мене не знайде.
О, боже мій. Ти забрав.
Він ззаді мене.
Ну нічого, один раз. Дальше много хп і тут ще таблетки.
Да ні, Даша вже мала там.
Таблетки тут є.
Так, добре, тут є ще ота зелена штука.
Ой, Даш, ось вона ще.
Зараз, зараз я біжу. І там. Ой, я. А чого я стрільнула? Я бачу Мілану ось є. Все.
Стой, стой, постой, постій, постій, постій. Ідіть до сюди. А? Поїхали. Ні, ні.
<laughs> Давай. А!
Ой, поїхали.
Підожди.
О,
Все, ми його відпульнули. Ідемо. О!
Я все ключи уже позабирала.
І відкривай тепер.
А и открыла все. Один только сарай остался.
де? Сарай треба.
Ну, відкривайте. А я бачила, що в, до, в будинку є.
Ладно. Блин, ще один.
Один у тебя есть?
Ні.
Ну, человек якийсь.
Дівчата, ключі е, появляються.
Блин, давай
Пойду ключ шукати.
я буду караулити, а ага.
Окей.
Ага.
М,
Так, так. Ну, це дома нема.
Так, ага, бачу, сундук відкритий.
Е,
М, Тут відкритий.
Нема. Є.
Ні, один сундук остался.
Це ти?
Так. Все. Так.
Що ж забрав?
Так, добре. Зараз мені.
Жить надо.
Ви де?
Забирай.
Ні, він не відкрив.
Ви де?
Так, Дарина, быстрее! Надо тут.
<gasps> О, ні. Я через вікно вже побачила.
А як у мальчика тебе?
А,
Я.
А як він у тебе забрав?
Ні, я просто не встигла тебе.
М, Добре.
ну, я ж чуть з драбини не впала.
Хлопчик біжить з пістолетом дуже сильно.
А в мене також не малий. Я його вбила. Я хлопчика вже вбила.
А, ладно.
Його мало жизни було так. Ага, це ти, пропускаю.
А де вона? А точно?
Так.
Ні, ну не ж.
А я пам'ятаю, як я вчора Мілану закрила е, в. Зараз покажу, в ось таких штуках, і вона не могла вилізти, а їй сподобалось. Я кажу: "Вилазь, будеш мені допомагати". Пам'ятаєте, як ми вчора грали?
Ага.
Що ти не хотіла вилазити. Так, а це ще не своє, блін.
А,
О, привіт.
а е, ти чо?
Що я ж просто нагадала. Ох, мені паутину треба повбирати.
Дід, ти шо? Набираєшся у хату.
Я зараз і вбираюсь, Мілана.
А що ти срачиш?
Так. Так, мені потрібно ялинку вкрасти.
Е, зачем?
Красити?
А,
Да, ідем, ідем зі мною.
Или Йду. О, дуже гарне завдання. А, пістолет!
я теж так хочу.
А він у мене сам пуляється. А, Даша, я зрозуміла, треба просто нажати на штуку, і він перестане стріляти.
А!
А,
Я нічого не нажимала. Мілан, скоріш, я ялинку вже вкрашаю.
о, я тут, а я тут.
Там якийсь мальчик іде з молоточком.
Так. І ось так. Все? Я виграла. Я на першому місці.
Ого, го, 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 го.
О, ви близько.
І ворота, яка
Я
О, да.
була.
получила ящик ельфа.
Так, мені ось ця бабця сподобалась. Ой-ой, ні-ні-ні.
Я нажимала.
Хм. Блін, знову це? Ну, ви знущаєтесь. Чуть не Мілана.
А?
Чуть?
Мілан, ти. Це не я.
Кажу, чуть не Мілана.
А, ну я послухала. Я ключик бачу, ключик, ключик, ключик.
Дівчата, я вже забрала. Дівчата, я забрала пістолет.
Ой, у мене дід голий, я хлопчик.
М, а я його просто ще не бачила. А де він?
На вулиці.
У нього, скоріш за все, також пістолет заїло. А, ну ось я з пістолетком.
О, і в мене зараз піде.
Дарина, то ти? То ти?
Я вже дивлюсь.
А! Ох, він мною скло розбив. Він мене вбив.
А,
Лана, ти як статуя завмерла.
його.
А я відкрила синій великий пістолет.
Я...
Це, я біжу, я біжу відкривати сарай. Ну, у мене три ключики.
А в мене один. Біжимо.
Ай, боляче. Ай.
Там потрібно чотири, Мілан, ми зможемо відкрити. Ну тільки стій. Тільки
Дід Мороз вже дома.
Давай. Так.
вдома добре.
Дарин, тобі сюди треба, тобі сюди. Дарин, бігом сюди біжи.
М, У мене три. Де діло?
На вулицю.
Вже йду.
Я мені це потрібно витребути, щоб ти забрати. Все.
Треба й до сараю.
Даріна, скоріш.
А можна я возьму пістолет?
Да всі там три пістолети бігом.
Там три.
Опа! Дівчата, все.
Ура! Біжимо! Ой! Дід Мороз просто в шоці. Що це така за команда? А! А! Він мене вбив! Разом з пістолетом.
А, я боюся.
Мені дуже шкода пістолет. Я знаю, ще де є пістолетик.
Я здохла.
А я как будто еще не сдохла.
Так, у мене є два ключі, я зможу відкрити пістолетик.
У мене теж два ключі є.
В мене синій пістолетик, у мене синій пістолетик.
А де ти відкриваєш таке?
Я відкриваю під драбиною і там, е, там де упаковувати с-
А, о.
Ай, больно.
подарунки. О, то він тобою скло пробив, ти що? Він мене також скло пробивав. Так, де той негодяй?
А він теж завдання не виконує.
Він на верхньому етаже.
М, Добре, біжу туди.
Що ж він нічого не вміє?
А! Мене, дв- мене двер чуть не з'їла. Ну і де він?
Не, не знаю, але він тут був.
Був, кажеш?
Може, він на вулицю пішов?
Може.
Я його не бачу.
Там, да.
Він, можливо, за домом? Ні. Добре.
Опа, опа, папа.
О, ці цукерки.
Не, не впитывайся.
Ці цукерки потрібно убирати. Коли я була Санта, я їх убирала.
А, а.
Ну куди він подівався?
Я теж
Не знаю, може, він вийшов, та ми та ну, ні.
Та ну.
Да ну. На, ми ж тоді виграли. Це що таке?
Давайте в пошуках е, Санти.
Так.
Так, я таке відео назову "Останній рівень самий цікавий в пошуках Санти".
Паровоз.
Так.
Потяг, потяг, потяг.
Так.
Він под низом.
Ось він!
Де, де, де?
Под низом.
На першому поверсі, там, де подарунки.
Ура, знайшли Санту.
А, боляче. Ай, ай.
Ой. О, ні! Дарина, пуляй!
О.
Ух ти ж.
Я думаю, ми виграємо. Ну, він не виконує завдання.
А!
Да, ми виграємо. Е, тільки це повин... Тільки це буде дуже довго, я вам так скажу.
Точно. А в нього патрони ще є?
Ні.
О, це дуже гарно.
А!
Іван.
Я на перш... Дарина, це я! Це я вилетіла!
Так, побачила.
Ідемо сюди. Тут повинно бути два. Блін, нема. Дарина, давай я тебе прокатаю. Іди сюди.
А де він? Де він?
Іду.
Де він?
<laughs> Ми катаємося на санках.
О, я його знайшла.
Е, ми з Дариною катаємося на санках.
О, я до вас.
Іди. <laughs> Іди до нас.
Я пацанки, потому что мне надо.
Дарина, а ти куди?
Я к вам, пацанки.
Ой. Так, добре, летимо. Шукати її пістолети. Добре. Так, біжимо. Так, щось. Так. Я навіть не знаю.
О, я бачу Діда Мороза.
Так. Мені вже це надоїло.
О.
А! Санта, я хочу політати.
Йо.
Ой, я навчилась літати в сугроби, дівчат!
А я бачу.
<laughs> А, я знову полетіла, тільки я не хотіла.
Ой.
Добре, на цьому відео закінчилось. Будемо ми е, проганяти цього Діда Мороза. Ну а ви підписуйтеся, ставте лайк. Ем, ви підписуйтеся. А! Ставте лайки, щоб ми вигравали і щоб балеринку, так як я, не ставали. О, Мілан, ти мене поправила, дякую. Ну, а цьому відео прийшов кінець. Всім пока-пока. Я буду тікати з Міланом від цього Діда Мороза. Всім пока-пока!